Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Подивіться, як гарно прикрашена наша ялинка. Лежить багато снігу, холодно. А яке свято наближається до нас? Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. На свято діти гарно одягаються, танцюють, співають, читають вірш. І ми з вами теж сьогодні вивчимо віршик Іванни Блажкевич «Новий рік». Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Давайте ще раз прочитаємо віршик, бо маленьке ведмежа тільки що прийшло і нічого не чуло. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. А тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Підкажи слово». Я буду читати віршика, а ви мені допомагати. І ти, ведмедик, теж допомагай мені, добре?
Так.
Новий рік іде
Горами.
у червоних,
Чобітках.
сяють ясними
Вогнями.
скрізь ялинки.
По хатах.
Добре, молодці. Тепер прочитайте цього віршика своїй родині та іграшкам. До побачення, малята! Гарних вам свят!